Одне з останніх нововведень держави щодо місцевого самоврядування – податки з доходів фізичних осіб, якими раніше могли розпоряджатися місцеві громади, нині йдуть у держбюджет. Як результат, села втрачають левову частку коштів, які раніше йшли на організацію власного життя та розвитку.
А це немало, небагато, 25% цього податку залишалося у сільських бюджетах. В цілому по області сільські бюджети, я так думаю, десь біля 40 мільйонів втратили.
Київ не лише розпоряджається коштами, отриманими від місцевих податків, а й землями, які розташовані поза межами села, але ввірені йому на утримання.
Сьогодні ні сільські голови, ні територіальні громади, ні сесії сільських рад абсолютно ніякого відношення до цих земель не мають. Цими землями розпоряджаються так звані державні земельні агенції.
Фракція «Батьківщина» виступає проти таких правил гри і пропонує на розгляд Верховної Ради відповідні законопроекти. Адже нинішні умови, в яких опинилися села, були створені з єдиною метою – змусити місцеві громади, які не мають коштів на існування, об'єднатись між собою. Сільські голови кажуть, вони не проти, лише механізм таких формувань повинен бути чітко окреслений у законі.
Ми не погоджуємося тому, що якщо робити такі радикальні зміни, значить, обов'язково має бути альтернатива. А вона просто сьогодні відсутня.
Так, голови сільських рад без жодних політичних вподобань підтримують законопроекти щодо нагальних змін до бюджетного, податкового та земельного кодексів України. Люба Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.